Вітання усім учасникам та журі Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я, Чирук Олександра Валентинівна, хочу вам представити свою роботу «Поліське наріччя як історична скарбниця прадавньої мови». Мета моєї роботи – дослідити діалектну мову поліської місцевості, донести до сучасного покоління цінність та значущість усього українського, важливість вивчення власного культурного минулого, аби краще пізнати майбутнє. Завдання – показати усю велич народної мови Полісся, не дати забути, з чого зародилась власна українська мова, розповісти про надзвичайну яскравість діалектів і говірок і їх цінність у вивченні власної культури. Наша сучасна мова поділяється на дві ланки – народну та літературну. Народну хтось вважає мовою села, а хтось – колискою нації. Літературна ж, у свою чергу, за словами Аркушина, це запашна пречудова квітка, пелюстками якої є народні говірки. Хай тільки зів'яне чи засохне навіть найменша пелюсточка, і квітка втратить свою чарівність. Що ж таке наріччя, діалект та говірка? Наріччя – це основна міра розподілу діалектів української мови. На території України їх налічується три – північне або ж поліське, північно-східне та північно-західне. Діалект – різновид національної мови, який може бути схожий між собою, об'єднуючи у собі говірки. Говірка ж, у свою чергу, це найменша одиниця, вид загальнонародної мови, поширений на відносно невеличкій території і притаманний обмеженому колу осіб. За словами дослідників, саме Полісся є історичною скарбницею прадавньої мови. Чому ж саме воно зберегло унікальні перли цього мовлення? Насамперед є низка факторів, які вказують на це. Це густе болото, широчезне володіння природи, низький розвиток, відчайдушний дух людей, ізоляція від світу, заглохлі нетрі, глибока таємничість. Усюди сила життєдайна, матінка вода. Північне наріччя поєднує у собі три говори. Одним із них є західнополіський говір. Саме цей говір є своєрідною цеглинкою, що породжує давній лад мови у північному наріччі. Він виник значно раніше, аніж його наступники, має деякі спільні риси між польською та білоруською мовами та вважається старожитнім. За твердженням мовознавця Лесюка, західноукраїнські говори належать до найдавніших, найстаріших говорів української національної мови, і це підтверджується тим, що вони відбивають у своїй структурі фонетичні та граматичні риси, які були властиві українській мові ще часів Київської Русі. Представлений говір виник унаслідок давньої колонізації цієї території різними етнічними групами. Очевидно, північна поліська частина історичної Волині з давніх часів сильно відрізнялася від південної, яку охоплює сучасний волинський говір, що зумовлювалося різними природними умовами.
Які ж фонетичні ознаки даного говору? Насамперед це дифтонги уо, уе, уї, вуол, муой, вуел, вуон, сніг, дєд. Поширеність приставних приголосних в, г, гувес, гоко, вулиця, голя. У північній частині говору в е переходить наголошений а після є. Єма, єгода, єблуко. Наприклад, жеба єблуко котила, закотила в ємку. Поширеність звукосполуки гі, кі, хі поряд з ги, ки, хи, зокрема в північній частині цих говірок. Роки, мурахи, вілки, колядніки, людіна, вареники та інші. Граматичні риси. Поширеність закінчення ови, еви в давальному відмінку однини іменників чоловічого роду: синови, кумови, собаці, братови. Наявність закінчення и в давальному місцевому у відмінках однини іменників жіночого роду: корови, кішці, тьотці, бабці. У північних регіонах навпаки закінчення і. Найцікавіші родзинки західнополіського діалекту: гумно, балаган, кадушка, пукліт, пудворок, ослон, жунка, клюка. Дуже цікавими є стародавні приказки, які неймовірно ілюструють усю велич західнополіського говору. Його жаба душить, всеруса, но не покоруса, пошлі дурнем Богу моліться, той лоба розоб'є, гол як сокол, темно хоч гоко виколь, хоч кажи, хоч колка на голові теши, роботи і кунь не валявся. Також яскравим прикладом є жартівливі вислови: лихиця його голову знає, колі булі малі, носілі постоли, сталі великі, купірі чоловіки, чого ревеш, як корова, мале говно в шлейках. На наступному слайді пропоную переглянути відео з мого особистого архіву з представниками західнополіського говору.
Баба, ви чого ви дивитеся? Говоріть щось.
Ходила по журахвині.
Да?
Да.
Набрали дві відрі.
Ні, не дві.
Кожен день по відру. Першого дня відро і трошки більше, а другого дня чуть не повне відро.
Дедушка, а у вас що? Як здоров'ячка, дедушка?
Ноги болять, кажи.
Нема здоров'ячка?
Нема.
Голосніше говоріть. Голосніше говоріть.
На пивушку да чуть не впав. Кричить, рятуй. Стіні в світі все, думала, буде вмирати.
Поставила ногу на травець, йти не можна, і не бачу нічого, як зайти. І одяг жме до кучі. А якось прийшов до тих дров, там сів.
Середньополіський говір – мова відчуження, утворений на межі проживання древлян і полян, має схожість із західнополіським діалектом та є залишком стародавньої мови племінних союзів. Сучасні межі правобережного говору розташовані на півночі Київської, Житомирської та Рівненської областей. Середньополіський говір, очевидно, походить від мови східнослов'янських племінних об'єднань полян і древлян. Головні ознаки: вимова голосного «у» на місці давнього «и», бук, муж, вусота, зокрема префікси «ви», вутратить, вимова м'якого приголосного звука з можливим сполученням зі звуком «й» на місці м'якого «в» у словах сято, сяти. Далі ви можете почути середньополіський говір.
На селі тепер холодно. Вдівайся, дівко, хустку в'яжи пухову. Як ітимеш на село, то через ставок не йди, бо там ще люд тонкі кажуть, то ще дощу пойдеш. У Маньки, кажуть, корова оціліла, то бичка. То вже заживуть, люди коров водитимуть. Вчора, кажуть, там за лісом, там до Погожжя, вовка бачили. Ще в село прийде зараза, то вже курення буде. Лисиця там десь бігає вже. О, зима, вже скоро люди колядувати пройдуть. Ти гляди, дівко, хліва закривай дома. І одрини закривай. Ввечері замикайся добре, бо то така зараза. Не вовк, то щось друге.
Східнополіський говір або ж лівобережний – це діалект північного наріччя, що об'єднує групу українських говірок у північних районах Київської, Чернігівської та Сумської областей. Цей діалект зберігає багато реліктових форм. На даному слайді розміщено фонетичні та граматичні особливості східнополіського говору.
І оце так крутиш, то його так твая два клубки, квасоль там усипле мати, щоб качалися.
Снівниця.
Ложка, дирочки отак поробили, туди вставляється в одну дирочку нитка, в другу. І оце ложкою отак нитки ж. Отак чисниці там називаються, мати так оце переплутали. Ну тепер снуй. Оце так. Своєю рукою оце гониш, а тут нитки ж держиш, клубки. І оце вгору, вгору, так і за руки вгору, і до самого 10 чисниць.
Дякую за увагу! Кожен з нас повинен пізнати власну мову та культуру, за яку боролись і борються. Слава Україні!